Мої вітання. Сьогодні ми будемо говорити про реформування у галузі юстиції. І гостями нашої студії є генеральний директор державного підприємства «СЕТАМ» Віктор Михайлович Вишньов. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
А також заступник начальника головного територіального управління юстиції у Черкаській області Ярослав Миколайович Фатенко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вікторе Михайловичу, мабуть, до вас перше запитання. Що є державне підприємство «СЕТАМ»? Чим воно займається?
Державне підприємство «СЕТАМ» є фактично першим державним стартапом у сфері юстиції. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, команда нового міністра юстиції Павла Петренка ініціювала проведення реформи у сфері реалізації арештованого майна. А що це було до цього? Це була закрита структура. Я думаю, що багато глядачів знають, що слово «конфіскат» завжди асоціювалося у всіх з якимось дуже лакомим шматком. Дійсно, дуже дешевим.
І до того ж дешевим.
І це дійсно раніше було так. Тобто це були організації, які були пов'язані з сім'єю Януковича, які розподіляли, хто і як буде купувати дане майно. На сьогоднішній день Д П «СЕТАМ» створила систему електронних торгів арештованим майном. Це сайт, на який може зайти будь-який бажаючий, подивитися все, що продається на сьогоднішній день з арештованого майна по всій країні. Зареєструватися це дуже просто, це можна зробити буквально у три кроки, тобто заповнити про себе таку загальновідому інформацію, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, і після цього вже вирішувати, чи прийняти участь по тим чи іншим лотам на аукціоні. Сплатити гарантійний внесок і автоматично вас буде допущено до торгів. Тобто будь-хто на сьогоднішній день має право це зробити, будь-який громадянин України, юридичні особи, навіть у торгах приймають участь нерезиденти. На нашому сайті можна придбати різну категорію, різні категорії майна, і зробити це можна дешевше, ніж це у звичайному продажу. Але переможе той, хто надасть вищу ціну, і у нас непоодинокі були випадки, навіть коли ціна зростала вище, ніж ринкова ціна, і це вже приємно для учасників процесу з боку виконавчої служби, адже це продається арештоване майно, там завжди є дві сторони, боржник і стягувач, і кошти, отримані від реалізації такого майна, вони йдуть на покриття вимог кредитора, і якщо після цього ще залишаться кошти, то вони будуть повернуті боржнику.
Що теж великий плюс, так?
Так, для нього це також плюс, тому для нас, якби ми знаходимося на такому рубіжному становищі. З одного боку, нам необхідно максимально задовольнити вимоги стягувача, тобто продати за найвищою ціною. З іншого боку, у нас є клієнти, які хочуть, звичайно, купити подешевше, тобто і тут вже грає якийсь баланс між ними.
Ну, а там як уже доля складеться, чи дорожче, чи дешевше, так?
Так.
Ярославе Миколайовичу, а яким чином співпрацює наше Черкаське головне управління?
Ну, дивіться, я являюсь заступником начальника ге те у ю Черкаської області, але профіль мій виконавча служба, Державна виконавча служба. От. І е, СЕТАМ – це підприємство, яке було створене дійсно за ініціативи нашого нового міністра е, Павла Петренка, який зрозумів, що е, раніше займалися продажем арештованого майна ті підприємства, які дещо продавали його непрозоро. От. Зараз Державна виконавча служба працює лише через площадку, інтернет-площадку, інтернет-аукціон СЕТАМ. Дійсно, багато людей дуже задоволені тим, що вони працюють через цю площадку, тому що якщо раніше навіть окремі особи не знали про те, чи продається майно, чи не продається, та й навіть сам боржник іноді не знав, що його майно продається, то зараз це можна побачити в інтернеті, в онлайн-режимі. Заходиш на сайт, дивишся, скільки днів, характеристика майна, хто зберігач, можна зателефонувати і отримати цю всю інформацію. Мало того, в онлайн-режимі ти можеш спостерігати, хто які ставки робить, яка сторона, там, які там учасники.
І або долучатися, або не долучатися, так?
І або долучатися, або не долучатися, так. Отже, для Державної виконавчої служби це теж дуже великий плюс співпраця із СЕТАМом, тому що, ви ж знаєте, у Державної виконавчої служби дві сторони і завжди хтось незадоволений. Боржника забираєш майно, він незадоволений. У боржника немає майна, стягувач незадоволений. Тобто тут теж баланс, і підприємство СЕТАМ баланс, і у нас баланс, і у нас разом є баланс певний. І тому людина, коли вона бачить, що відбувається з її майном, чи людина, яка бачить, як вона прозоро купує це майно, яке там намітила собі, то зразу з'являється довіра. А оскільки Міністерство юстиції, ми орієнтуємось на те, щоб ми було Міністерством справедливості, скажімо так, то для нас дуже важливо мати контакт із громадянами, з звичайними людьми, які бачать, що державні службовці, ми, да, яких раніше, може, називали бюрократами там, і так далі, що ми дійсно робимо добро для них, що ми відкриті, прозорі і займаємось їхніми проблемами, а не своїми проблемами, як це раніше відбувалося.
Ну і скажімо так, що ось ця комп'ютерна система, вона працює е, автономно, так? Тобто ви е, мінімалізували вплив людини, так, на, скажімо, е, на той чи інший лот, на той чи інший е, вихід там е, ваших товарів, які знаходяться там, так? Тобто люди абсолютно точно бачать, що, що і як відбувається, так як ви оце говорили, так? Тобто ви не впливаєте на визначення переможців.
Так, перше, що необхідно було зробити, щоб отримати довіру від наших користувачів, це дійсно автоматизувати всі процеси. Для того, щоб не було жодних звинувачень, що адміністратори втручаються в систему або що якісь там процеси незрозумілі відбуваються. У нас адміністратори лише займаються внесенням інформації в систему, а далі система робить все автоматично, тобто прийом заявок, обробка, отримання гарантійних платежів, самі ставки, формування протоколів, тобто всі етапи роботи системи, вони повністю автоматизовані. Більше того, на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб перевести нашу систему до такої, ну, це найновіша технологія, технологія блокчейну, тобто технологія зберігання даних на децентралізованих серверах. А, в принципі, ця система на сьогоднішній день є провідною в сфері захисту інформації, і на сьогодні просто не було прикладів її зламу. Ми є першим державним підприємством, взагалі першою державною установою України, яка хоче перейти на даний формат, і це буде повністю гарантувати нашим користувачам те, що на систему повпливати неможливо.
А який досвід ви для цього щось залучали, чи це розробка чисто от українська?
А це не українська розробка. Ми зараз співпрацюємо, будемо буквально на цьому тижні або на початку наступного підписувати меморандум з відомою американською компанією Bitfury. Вони також будуть залучатися до реформування одного з державних реєстрів. Це відповідно до доручення Кабінету міністрів України за ініціативою, знову ж таки, міністра юстиції. Ми долучилися до цього проекту і плануємо бути першими, хто запровадить дану технологію до державних ресурсів.
Ну, є вже перші відгуки про роботу вашої системи?
Починаючи з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли державне підприємство «СЕТАМ» саме почало бути адміністратором даної системи, Ми продали активів на суму більш ніж два і шість мільярда гривень, тобто це доволі суттєва сума. Більше того, не все, що продається, продається за замовленням виконавчої служби, тобто це не все є арештованим майном. Для нас основний, основним досягненням стало те, що повірили наші користувачі в систему і почали ставати замовниками торгів. Тобто у нас є такий розділ, як добровільна реалізація. Першими до нас звернулися банки, банківська система. Ми співпрацюємо зараз з Укргазбанком, з Ощадбанком, з Пумбом. Ще на виході декілька договорів з найбільшими українськими банками по продажу їхнього майна. Так, буквально нещодавно Укргазбанк виставляв на реалізацію через СЕТАМ сто вісімдесят об'єктів вартістю близько двох мільярдів гривень. І ми плануємо на осінь ще раз ще організувати одні торги, і там має бути реалізовано декілька об'єктів вартістю десь близько сімсот-вісімсот мільйонів гривень. І звичайні громадяни, фізичні, юридичні особи почали звертатися, а також державні підприємства і органи місцевого самоврядування. А в чому перевага для державних підприємств і органів місцевого самоврядування? В тому, що жоден контролюючий орган не задасть для них питань, чому саме та чи інша електронна площадка була обрана для реалізації їхнього непрофільного майна. А у наших сьогоднішніх органів місцевого самоврядування є доволі багато майна, яким вони або не користуються, або лише витрачають гроші на підтримку життєздатності даних об'єктів, замість того, щоб продати їх приватним власникам і дійсно зробити добру справу і для бізнесменів, і для своєї територіальної громади. А в нас вже є напрацювання з Хмельницькою областю, з Івано-Франківською областю. Ми там продавали об'єкти нерухомості, автомобілі, які були реалізовані з підняттям ціни на десять відсотків від початкової вартості. І дані кошти, включаючи це підняття ціни, вони були спрямовані далі на потреби громади.
І ось тепер до Черкащини дійшла черга, так?
Так, сьогодні ми якраз презентуємо перед представниками районних рад, обласної ради роботу нашої системи. Сподіваємося, що Черкаська область також долучиться до добровільної реалізації через СЕТАМ об'єктів, які знаходяться на балансах у органів місцевого самоврядування.
Є вже якийсь у нас такий певний досвід от такої саме співпраці?
Саме такої співпраці у нас ще в Черкаській області не було, але у нас уже в обласній адміністрації і в обласній раді знають про існування е, такої системи. І вже навіть перші є продажі, але, на жаль, ну, не добровільні, а все-таки е, за допомогою Державної виконавчої служби. От, наприклад, зараз ми продаємо е, через систему СЕТАМ теж комунальне майно, за яке проголосували на обласній сесії, Це славнозвісний у нас є аеропорт, і частина там майна нерухомого, яке не відноситься територіально до життєзабезпечення самого аеропорта, воно продається для того, щоб погасити, наприклад, заборгованість по заробітній платі. Ми говоримо про те, що навіть оце на днях буде буквально торги. Я запрошую всіх бажаючих, хто хоче придбати це нерухоме майно, воно дійсно цікаве, воно має свій потенціал. Будь ласка, заходьте для того, щоб вам не диктувати англійські букви і крапки, будь ласка, в гуглі вбивайте слово «СЕТАМ» і йдіть по ссылкам, ви там знайдете, в Черкаській області є, торгується, продається це майно. От, тому е, пока, я думаю, що покаже обов'язково це майно е, прозорість і, е, скажімо так, красу і ефективність. Тому е, уже і після нашої презентації з Віктором Михайловичем буде зрозуміло, що діло здвинеться і піде вперед і далі.
Я знаю, що ще є якісь ініціативи Міністерства юстиції, які, скажімо, вже напрацьовуються і готові до утвердження, так?
Ну, от дивіться, Віктор Михайлович говорив уже про передачу майна, да? От про безоплатну передачу майна хотілося б сказати.
Що це таке, так?
Да, і що це таке, я думаю, Віктор Михайлович скаже, а потім я розповім, наприклад, як Черкаська область до цього залучилась, так?
Угу, прошу.
Ну, власне, до дві тисячі чотирнадцятого року, знову ж, такого поняття, як безоплатна передача, воно функціонувало, але хто і куди ці речі передавав, це дуже велике питання. Що зробили?
Це таємниця була, так?
Так, що зробили ми? Ми повністю відкрили інформацію про таку безоплатну передачу. Тобто майно, яке тричі продавалося на СЕТАМі і не знайшло свого власника, може бути безоплатно передано певним категоріям установ. Тобто це лікарні, це дитячі будинки, це установи пенітенціарної служби, це військові формування і це благодійні організації.
І такий товар є.
Такий товар є, весь перелік його, знову ж таки, вказаний на сайті на нашому у розділі «Безоплатна передача». Тобто ці установи можуть претендувати, навіть коли держава не може фінансово підтримати ці організації і купити їм це, тобто вони це можуть отримати безкоштовно з переліку конфіскованого в дохід держави майна.
А який, скажімо, яка процедура для того, щоб та чи інша лікарня отримала, ну, наприклад, якийсь там медичний дар?
При кожному районному відділі Д В С функціонує спеціальна комісія, яка складається з представників Д В С, фіскальної служби, митниці і представника органу місцевого самоврядування. Туди подаються заявки даними установами, і відповідно дана комісія приймає рішення про те, куди саме спрямувати той чи інший товар. Скажу так, що за два роки було передано безоплатно близько тридцяти тисяч одиниць різноманітного майна, включаючи одну тисячу одиниць автомобільної техніки. Більшість з них пішли до військових формувань, і зараз дуже багато автомобілів, саме які були передані безоплатно, знаходяться на Сході. Що стосується Черкаської області, Ярослав Миколайович, що саме передавалося останнім часом?
У нас е, дійсно е, почав е, користуватись популярністю цей сервіс, сервіс Міністерства юстиції, сервіс державного підприємства «СЕТАМ». Ми про це обговорюємо постійно е, і на круглих столах з громадськими організаціями, які влаштовуємо від управління юстиції, і в засобах масової інформації поширюємо цю інформацію, і в інтернет-виданнях поширюємо цю інформацію, і про результати, і про результати результатів. Що я маю на увазі? Тобто в лікарні ми передаємо там лампу, передали таку якусь специфічну, я навіть не знаю, що, що вона робить, але лікарі дуже були вдячні. В садки в дитячі передаємо там всякі там кабеля, та, ну, різну таку да,
Ну, їхнього спрямування, скажімо так, господарське,
Господарчу продукцію.
господарську, да, господарчу продукцію, яка б, в принципі, або не продалась би, або її хтось би купив, може.
так.
Але там вона потрібніша. От, також ми багатьом громадським організаціям зараз передаємо майно, і е, ми дуже вдячні цим організаціям, які не просто там беруть це майно, а й в підтвердження нам надають, ми потім висвітлюємо в засобах масової інформації фотокартки, де вони передають.
Де вони його використовують, так? А, вони навіть передають.
Передають там на Заході, в АТО, передають там командирам батальйонів і так далі, і так далі.
Угу.
Це дуже приємно, це піднімає і дух.
Тобто це вже благодійність така, так?
Так, це якби, да, можна сказати, і благодійність, і допом... це наскільки це допомога. Допомога нам самим, тому що там нас захищають.
Угу.
От, е, а ми чим можемо, тим і допомагаємо. Так? Ми також передали е, і громадським організаціям е, там всякі, і, е, опять-таки, і кабелі, і е, там всякі речі, які дійсно там пригодяться і для зв'язку, і для оборони. Це дуже важливо. От, е, тому ми маємо надію, що буде з'являтися більше такого майна, яке ми зможемо передавати, і не тільки популяризувати сервіси Міністерства юстиції, але й дійсно показувати людям, що ми відкриті і допомагаємо їм.
Ну, а тепер давайте перейдемо все-таки до ініціативи. Ви хотіли нам розказати цікаву інформацію, так?
Так. Я хотів сказати в двох словах, що наприкінець про те, що Міністерство юстиції, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, почало нову програму. Це став національний проект розбудова системи безоплатної правової допомоги. От правової допомоги для тих людей, які не мали можливості і надії навіть про захист. Я просто пригадую е, часи, коли я був адвокатом, Дивився доповідь нашого міністра і пригадав таку ситуацію і в своїй практиці, коли е, якийсь старенький дідусь, там це було недалеко за Дніпром в Чеховці, е, пішов шукати свою внучку, а відтоді знайшов визнання у вбивстві. Да? Тоді та система правоохоронних органів, е, зараз не буду я уточнювати ці моменти, але в ітогі, поки він шукав внучку, вже признався у вбивстві, якого не вчиняв. От, і е, тоді е, це чому відбулося? Тому що е, вовремя він не знав, що робити, е, що казати, е, правоохоронні органи були, а захисту не було. Він не знав своїх прав, у нього не було захисника, і тому він пішов на якісь там е, умовляння чи ще якісь там більш, скажімо так, критичні е, моменти. От. І е, чим це все закінчилося? Він дуже багато часу провів, е, дуже багато місяців, більше року в нашій пенітенціарній системі, скажімо так, за ґратами. Е, на жаль, та система не надавала можливості, е, мені не надала як адвокату е, добитися виправдовувального вироку, але ми надовго направили цю справу на додаткове розслідування, і вона вже кілька років не повертається назад у суд, тому що в неї просто немає перспективи. Отже, протягом тільки минулого року, я про систему вже безоплатної допомоги кажу, система безоплатної правової допомоги і наші юристи і адвокати Міністерства юстиції добилися по Україні шістсот виправдовувальних вироків після дві тисячі чотирнадцятого року. Це те, що я казав, що я не міг добитися, як був правозахисником до того. І е, це шістсот українських громадян і е, українських доль, розумієте, які не були зламані за цей час. Ми представили інтереси і допомогли чотирьохстам тисячам українців по всій Україні. Це пенсіонери, це учасники АТО, це інваліди, діти-сироти. Це люди, які не мають грошей і можливості наняти собі адвоката.
І все це безкоштовно, ви на добровільних засадах, так?
От. Це все безкоштовно на добровільних засадах. Чому? Тому що раніше, якщо були районні управління юстиції по області, це була така радянська модель, їх ліквідували. І на базі цих управлінь зробили бюро безоплатної допомоги. Це все ініціатива Міністерства юстиції. Ну кому потрібні люди, які там сидять просто для статистики? Люди хочуть йти за допомогою. Їм потрібна, зараз такі часи, їм потрібна допомога.
І конкретна допомога, так?
І, і бажано, да, конкретна, безкоштовна, кваліфікована. А хто, як не юстиція, цим повинен опікуватись? Ну і е, основний е, меседж хотів сказати, що е, Наше завдання в команди Міністерства юстиції полягає в тому, щоб ми перейшли на новий рівень. І ми почали інформувати і озброювати зараз українців знаннями про їхнє право. В спілкуванні з чиновниками, в спілкуванні з суддею, в спілкуванні з прокурором. Тому ми в цьому році ініціюємо загальнонаціональний проект, який називається, має назву «Я маю право», який буде проводити освітницьку роботу серед українців щодо тих прав, які їм гарантуються законом, гарантуються Конституцією, ем, ну, які їм гарантовані від народження. І, і я звертаюся принагідно до всіх державних службовців, до всіх юристів, адвокатів, освітян. Я прошу, долучайтеся до цієї ініціативи спільно з Міністерством юстиції. Нас підтримують практично всі представники громадянського суспільства, нас підтримують наші міжнародні партнери. Цей проект має стати народним проектом, щоб кожен українець мав дуже сильну зброю, знання про своє право і можливість реалізації свого права. Ну, і все.
Ну, чим більше будуть українці, скажімо, обізнані, тим вони зможуть самі себе ще й захищати, правильно? От вже в якихось елементарних таких питаннях.
І захищати. І захищати. І справа в тому, що от зараз часто їжджу по області в ці бюро безоплатної правової допомоги, допомагаю консультувати. І питання в чому? Люди приходять, вони просто, не знаючи своїх прав, вони не користуються тими механізмами, якими, які вже передбачені законом. І звідси маємо, вони йдуть в Міністерство юстиції, Державну виконавчу службу, в райради і так далі, і так далі. Вони требують те, що вони могли б уже зробити давно самі, якби вони знали, у кого питати, якби вони знали свої права. От, от просвітницька така діяльність, робота, ми вирішили, да, і активувати, і зайнятися цим, так би мовити, вплотну.
Досить таки важливо, так. Зрозуміло. Віктор Михайлович, у вас теж є можливість звернутися до наших телеглядачів, тобто запросити всіх для того, щоб вони користувалися ось такою системою, яку ви запровадили, для того, щоб довіряли їй і, скажімо, використовували у якихось своїх, там, можливо, власних навіть цілях, ну, з метою там, чи купити, чи продати, так?
Так, сподіваюся, що всі нинішні користувачі продовжать користуватися ще більш активно нашою системою, а нових учасників системи запрошую долучатися. І дійсно, у нас вже розроблений механізм добровільної реалізації майна. Таким чином, у часи, коли люди не завжди можуть дійсно встановити ціну своїм активам, адже одна і та ж, наприклад, квартира може коштувати там і сорок тисяч доларів, і п'ятдесят, в залежності від тієї особи, на яку, від того покупця, на якого ви попадете, то система електронних аукціонів якраз і дозволяє виставити своє майно на добровільну реалізацію і отримати за нього дійсно ринкову ціну. Таким чином, звертаючись до нас, ви отримаєте доступ до величезної потенційної бази клієнтів і для того, щоб про ваш актив дізналася вся Україна і далі вже приймали рішення, рішення люди, чи купувати у вас ваш актив чи ні.
Дякую вам за таку цікаву розмову і хочу нагадати, що гостями нашої студії були генеральний директор державного підприємства «СЕТАМ» Віктор Михайлович Вишньов, а також заступник начальника головного територіального управління юстиції у Черкаській області Ярослав Миколайович Фатенко. Дякую вам.
Дякую.
На все добре, до побачення.